Усім привіт! Це п'ятий випуск рубрики «Віраж книжкових новин», де я розповідаю про всі події та новини книжкового світу. Давненько я вже не знімала випусків для цього формату, і я зрозуміла, що я за цим варіантом випусків скучила, тому буду до нього повертатися. Зазвичай ці випуски виходять для людей, які підтримують мій книжковий блог фінансово, але цей випуск буде одним з тих, який доступний для всіх. Розповідати, звичайно, є про що, тому давайте будемо переходити до новин. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати. І як ви вже зрозуміли по даному відео, все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Будуть як достатньо радісні новини, так і достатньо специфічні. І саме з такої специфічної ми, власне, сьогодні і почнемо. Це буде більше формат світових новин, тому давайте переходити, власне, до цього дива. Скажімо так, ця новина сколихнула загалом весь світ і, як наслідок, навіть книжкову спільноту також по всьому світу, бо після того, як Дональд Трамп переміг президентські вибори Сполучених Штатів Америки, які проходили 5 листопада 2024 року, ЗМІ, блогери і загалом читачі почали активно обговорювати те, що в Сполучених Штатах Америки можуть заборонити такий чималенький список книг. Що взагалі тут потрібно розуміти, це те, що це все виключно на рівні слухів, але все ж таки, як і завжди, диму без вогню не буває, тому давайте розбиратися, в чому ж там причина. Книги на певну тематику можуть бути заборонені в бібліотеках та школах Сполучених Штатів Америки. Така заборона, на думку ЗМІ, буде застосовуватися в межах проекту 2025. Що ж це взагалі таке? Зараз ми з вами розберемося. Це, на секундочку, документ, який налічує 900 сторінок,
Який є планом авторитарної християнсько-націоналістичної Америки.
Створений він правим аналітичним центром Heritage Foundation, якщо я неправильно це вимовила, вибачте мене, але от якось так. Організація, яка виступає за свободу вираження поглядів у літературі, зазначає, що в разі прийняття цього проекту 2025 буде заборонено ряд книжок в бібліотеках, в студентських містечках, в школах, вплоть до того, що буде цензуруватися думка, вираження думок як викладачів, так і, власне, студентів. І це, власне, на національному рівні. Під цензуру можуть попасти такі теми, які висвітлюються в книжках, як сексизм, расизм, ЛГБТК+, сексуальна освіта. І на додачу, окрім самих книжок, можуть заборонити, в принципі, згадувати ці поняття на уроках, лекціях і тому подібне. Ну і зважаючи на це, дуже багато з'явилося відео, де, власне, читачі намагаються зрозуміти і передбачити, які ж книжки будуть заборонені, адже тематика, в принципі, достатньо обширна і під це підпадають, до прикладу, всі антиутопії. Також сюди додали Гаррі Поттера, логічно, антиутопію «Голодні ігри», «Сутінки». Загалом чимало книжок фентезі також підпаде, власне, під цю заборону, і також книжки практично всіма любимої Сари Джанет Мас і інших авторок і авторів. Тут потрібно розуміти, що це все виключно здогадки читачів, певні припущення на основі отриманої інформації, але певного такого сформованого і тим паче затвердженого списку переліку тих книжок наразі немає. Але <laughs> потрібно розуміти, що насправді ці всі побоювання, вони є не безпідставними, і саме тому ця тема зараз набирає обертів, бо, власне, в Сполучених Штатах Америки є кілька штатів, де загалом є заборона на певні книжки. Наприклад, в Техасі, Флориді та Орегоні в 2022 році була заборонена книжка «Оповідь служниці». На додачу вона взагалі була вилучена зі шкіл та бібліотек по всіх Сполучених Штатах Америки. А Техас і Флорида взагалі це штати, які лідирують по кількості заборонених книжок в Сполучених Штатах Америки. Загалом, як ви можете зрозуміти, зважаючи на те, в якому світі ми живемо, антиутопії не втрачають своєї актуальності і, власне, популярності серед читачів ще й на додачу, коли йдуть чутки про те, що їх можуть заборонити. Відповідно, якщо все те, що я сказала про перелік тих книжок, які можуть заборонити, це все з розряду чуток, то, власне, те, як зросли продажі цих всіх книг, ось це вже факт. За даними Amazon, лише за один день, 7 листопада, «Оповідь служниці» піднялася на третє місце в рейтингу. До того вона була на 209-му. Якщо ви взагалі вперше чуєте таку назву книжки, як «Оповідь служниці», давайте розберемося, що ж це таке. Це книжка канадської авторки Маргарет Етвуд. Вона була опублікована в 1985 році. Події оповіді служниці розгортаються в теократичному майбутньому Америки, де домінують чоловіки, засади Конституції Сполучених Штатів Америки призупинено, ЗМІ зазнають цензури, а жінки змушені народжувати дітей для правлячого класу. Ця книжка висвітлює тематику фемінізму та релігійного екстремізму. Але не лише оповідь служниці пішла наверх в рейтингу Амазону.
Власне, там опинилася і книжка Джорджа Орвелла 1984 і, звичайно, книжка Реї Бредбері 451 градус за Фаренгейтом. Якщо ви раптом ще не читали її, я благаю вас, купіть її і прочитайте. Це та антиутопія, яка просто, хотіла сказати must have, яку мають прочитати всі. До речі, книжка Тімоті Снайдера про тиранію також набула популярності і, що для мене особисто не є найочевиднішим, але тіло веде лік. Обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте стосовно всієї цієї цензури і того, що відбувається в світі. З вами лишається, в принципі, спостерігати за цим, і ми переходимо до більш позитивних новин, тому не спішіть виключати цей випуск. Зазвичай я в таких випусках про книжки та їх екранізацію розповідаю в кінці, але після таких новин хочеться перейти до чогось максимально приємного. В моєму випадку це новина про те, що серія Off Campus від Ель Кеннеді отримує свою екранізацію і за це береться компанія Prime. Наскільки я зрозуміла, це має бути формат саме серіалу, але наразі новин стосовно цього дуже мало, тому я радію принаймні наявності інформації про те, що ця екранізація буде. Ну і, звичайно, нарешті стало відомо про те, хто ж буде перекладати книжки Off Campus від Ель Кеннеді українською мовою. Вже наприкінці цього року видавництво РЕМ здає в друк першу книжку The Deal, тобто «Угода». Книжка The Mistake має піти в друк наприкінці весни 2025 року. Також приблизно в ті самі терміни видавництво РЕМ буде видавати дилогію Ель Кеннеді та Саріни Бовен. Дилогія називається «Він», перша книжка одноіменна, друга називається «Ми», але видавництво РЕМ зазначило, що анотація і всі назви – це є першочерговий варіант, тобто він не остаточний, як, власне, і оформлення обкладинок, тому я так розумію, що видавництво РЕМ готує для нас щось, ну, не те, щоб кардинально інше, але оригінальні обкладинки тут не будуть зберігатися. І насправді я в цьому плані більш позитивно налаштована, ніж стосовно інших книжок, інших видавництв, бо, в принципі, ті книжки, які є в The Deal, вони б не те, що ідеально передають наповнення, зважаючи на те, що там завжди головні герої на катку, а по факту, що в першій, що в другій книжці навіть сцен таких немає. Тому я думаю, що видавництво РЕМ зможе розробити щось значно краще, ніж те, що є в нас в оригіналі. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Ну і, звичайно, потрібно розуміти, що ті терміни, які вони зазначають, є приблизними.
Тому, скажімо так, орієнтуємося на це, а як там вийде, будемо бачити. Ну і, власне, чекаємо передзамовлень. Для всіх, хто, як і я, чекає «Оніксовий шторм» від Ребекки Ярос, є дуже хороші новини. КСД нам сповістили, що нам не доведеться довго чекати на переклад третьої книжки з циклу «Емпіреї» українською мовою, адже вони вже працюють над її перекладом і планують видати цю книжку вже навесні 2025 року. Нагадую, що оригінал, тобто книжка англійською, має побачити світ десь наприкінці січня 2025-го. І, до речі, в листопаді видавництва КСД вийшла ще одна версія книжок, тобто «Четвертого крила» і «Залізного полум'я», цього разу в м'якій обкладинці. І якщо порівнювати ці книжки з твердою, то вони трішки менші, але грубші. По цьому випуску ми можемо зрозуміти, що весна 2025 року буде дуже багата на класні книжки, адже ще одна новина припадає також на весну, а саме на березень 2025 року Сузанна Колінз потішила нас новиною, що вийде другий приквел до «Голодних ігор», а саме книжка про Гейміча. Події відбуваються за 24 роки до основної трилогії. Це саме той рік «Голодних ігор», коли кількість трибутів була подвоєна і, власне, переможців наче не було двоє, а він був один. Книжка називається Sunrise on the Reaping або ж Схід сонця на жниві. Тому в очікуванні я обов'язково буду це читати. Звичайно, ще доведеться дочекатися все-таки це українською мовою. Сподіваюся, в цьому плані тут, звичайно, ще цікаво, хто саме буде видавати, бо в нас наче вже як права на «Голодні ігри» викупило видавництво Букшеф. Відповідно, по ідеї, саме в них і має виходити ця книжка. Ну, будемо сподіватися, що це не затягнеться в них дуже довго. В жовтні в Алі Гейзелвуд вийшла нова книжка Two Can Play, але тут є нюансик, що вона вийшла не в паперовому варіанті і навіть не в електронному. Ця книжка вийшла, якщо я не помиляюсь, на платформі Spotify, саме в аудіоформаті, і, по ідеї, планується ще електронний варіант цієї книжки. А ось стосовно паперового, наразі ніякої інформації немає. Видавництво Віват показали нам обкладинку першої частини серії Twisted від Анни Хван. Мені, звичайно, що досі дивно називати її Хван, а не Хунг. Саме видавництво Віват буде працювати над цією серією у нас. Стосовно серії Королі гріха, наразі інформації немає, але маю своє припущення, що також над цією серією буде працювати саме видавництво Віват. Тим часом Анна Хван показала нам, як буде виглядати обкладинка до п'ятої частини серії Королі гріха, яка вийде також Весною 2025 року. Я не знаю, що потрібно робити весною, щоб встигнути прочитати всі ці книжки. Багряна королева від Вікторії Авеярд буде перевидана вже у 2025 році. За це взялося видавництво КСД, і ми нарешті отримаємо цю серію, і її не доведеться перекуповувати невідомо де. Вони планують видавати цю серію з оригінальними обкладинками, що насправді мене тішить, тому ці книжки, власне, будуть відрізнятися від того оформлення, яке було у нас від видавництва «Наш формат».
Ця історія розповідає нам про світ, сповнений брехні й боротьби. Червоні проти срібних, принц проти принца, а головна героїня проти свого серця.
Першу книжку нам кажуть очікувати вже в першому кварталі 2025 року. Я цю історію ще не читала, але зважаючи на ту анотацію, яку я прочитала, я хочу все-таки з цим познайомитись і, до речі, чула достатньо, в принципі, схвальних відгуків, тому подивимося, що з цього вийде. Ну а далі ми з вами поговоримо про анонси від видавництва «Віват», про їхні передзамовлення, бо там є насправді чимало цікавого. Для початку ми вже знаємо, як буде виглядати обкладинка другої частини «Одного разу розбите серце». Кажуть, що передзамовлення, в принципі, буде також не за горами. В жовтні, як я вже сказала, видавництво «Віват» запустило дуже багато передзамовлень, зокрема на ті книжки, які я вже читала і не читала, але що на одній, що на другій, я просто дуже чекаю. Одні буду читати, інші буду перечитувати, тому давайте розбирати, що там вийде. Для початку «І зійде крига» від Ханни Грейс, тобто «Icebreaker». Ви можете знати цю книжку саме завдяки такій назві. Просто прекрасне оформлення, гарний кольоровий зріз. Я чекаю на цю книжку просто шалено. Також у нас будуть дві частини з циклу «Трон зі скла». Так, я знаю, <laughs> всі очікували на третю, я в тому числі, але там буде нове оформлення і, відповідно, почали саме з цих двох частин. І також ще дві книжки від Сари Дженет Мас в новому оформленні. Це перша і друга частина з циклу «Двір шипів і троянд». Насправді я задоволена, що в мене є старий формат оформлення, бо, якщо чесно, новий, звичайно, гарний, але мені більше подобається той, який був. Тому єдине, що я, в принципі, засмучена, що книжка вже про Елейн буде в новому оформленні, ну, але як є. Звичайно, її ще треба взагалі дочекатись. Також має вийти книжка Теси Бейлі «Моя вбивча відпустка». Ви цю авторку можете знати за книжками, які виходили в видавництва КСД, тобто дилогію про сестер Белінгер. Це сталося влітку, і
І забула назву. І другу частину «На гачку». «Випробування нареченої» – це книжка від авторки, яка написала «Коефіцієнт поцілунку». Ну і книжка, на яку я особисто також чекаю, бо вона мені дуже подобається, але ще більше мені подобається друга частина з цієї дилогії – це «Формула спорідненої душі» від Крістіни Лорен. Ви можете знати цих двох авторок по книжці «Випадкові наречені». І, чесно, я от з цієї дилогії найбільше все ж таки чекаю другу частину, це «Рівняння спорідненої душі». Я, правда, думаю, що переклад буде інший. У всякому випадку в очікуванні. І мені насправді подобається, що вони зберегли саме оригінальне оформлення і, власне, саме таке оригінальне оформлення.
Readberry перевидаватимуть трилогію «Прокляття переможця» Марії Рутковські. Обкладинки книги також мають змінити і додають чорний зріз. Ще одна класна новина від видавництва Readberry. Вони відкрили передзамовлення на книжку, яку я прям дуже чекала, «Безсила» Лорен Робертс.
Також в описі цього відео ви можете знайти промокод на знижку на купівлю книжок видавництва «Ранок» та Readberry на їхньому сайті. Вся інформація буде в описі. І, до речі, ця знижка плюсується до знижки, яка є на передзамовлення, тому користуйтесь. Ну і, власне, на сьогодні у мене все. Я сподіваюся, що ці новини для вас були цікавими. Обов'язково діліться в коментарях своїми думками стосовно всього того, що я наговорила. Обов'язково також поділіться своїми враженнями, як вам взагалі такі випуски. Якщо вам цікаво подивитися попередні, то в мене на каналі є, власне, також ще один випуск, який доступний для всіх. Якщо ж вам цікаво подивитися всі інші, то вони є в розділі «Спонсорство» безпосередньо на Ютубі. А я вже традиційно кажу: бережіть себе, читайте і збагачуйте свою книжкову подушку безпеки. Дякую, що додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео.